Вітаю. Знову пророцтво. Вірш цей стосується кожного, але саме пророцтво було провіщенням моєї подальшої долі. Назвав я його Аксіома. Усім ця істина відома. Що ти посієш, та й пожнеш. Закон всесвітній, аксіома. Тож знай, куди та як ти йдеш. Ти можеш сіять все, що хочеш, але пожнеш не те, що хотів. Жнива тобі розтулять очі, прозріє кожен від тих жнив. Не може вирости із проса хоча б одне житнє зерня. Здавалося б, що це ж так просто, а люди думають: дурня. Сівбу приймаєм по обжинках. Такий закон всього буття. Є наслідки за кожним вчинком, і не зарадить каяття. Біда не в тім, що жнець отримав, а горе тому сіячу, котрий не думав, що він сіяв, а сіяв рясно, досхочу. І припинити можна карму. Якщо задумається всяк, нічого не минає марно. Тож знай, куди ти йдеш і як. І тоді, коли я уже пожав сповна усе, що посіяв, тоді я повноцінно усвідомив те, що я написав в цих рядках. Дякую.